Hyper.
Ем, Ми зараз, е, тема нашого уроку – навчальний проєкт. Якщо у вас немає надрукованого зошита, будь ласка, е, напишіть у зошиті в клітинку на сьогоднішнє число, вісімнадцяте квітня, навчальний проєкт. Зараз ми переглянемо відео, а потім я розповім, яке ваше буде персональне завдання.
Настя, пам'ятаєш, це було? Ну, на уроках фізики нагрівання,
Охолодження, кипіння, конденсація.
випаровування.
І все це у нас про воду. Цікаво, а чи можна її пити? Ось ту нашу гімназійну воду з-під крану. Метою нашого проекту є перевірити, чи можливе споживання води з-під крану у гімназії, дослідити якість питної води за органолептичними та фізико-хімічними та мікробіологічними показниками та проінформувати учасників проекту у доцільності використання сонячних батарей у домашніх умовах. На екрані ви можете побачити ментальну карту нашого проекту, створену в онлайн-середовищі спайдерскрайб крапка нет. Тут зображено використовування води вдома та в гімназії. Також тут можна відкрити вкладені об'єкти, наприклад, газету «Врятую світ». На екрані розташовані фото з сонячного колектора, встановленого на будинку нашого однокласника. Також тут видно, на скільки градусів нагрівається вода. Звичайно, у сонячної батареї є і переваги, і недоліки. До переваг відносяться загальна доступність і невичерпність джерела, тобто сонце весь час світить на нашу планету, і також теоретично повна безпека для навколишнього середовища. Є і недоліки, залежність від погоди і часу доби, а також висока вартість конструкції.
Вода – найважливіший чинник біосфери, без неї неможливе життя жодної живої істоти. Навіть людина не може прожити без води більш ніж три доби. Проте не варто забувати, що у воді є багато небезпечних шкідливих мікроорганізмів, які можуть викликати різні захворювання. Отже, ми вирішили перевірити, чи відповідає гімназійна вода всім вимогам. Для цього ми звернулися у лабораторію Львівської політехніки, де нам допомогли зробити необхідні досліди. Спочатку ми визначали прозорість води. Для цього ми використали мірний циліндр, наповнений водою. Під ним знаходився клаптик паперу з літерами.
Я спускав воду з циліндра, поки Настя пробувала побачити літери. Коли стало видно літери, ми відміряли шкалу, і вона відповідала нормі. Потім ми перевіряли, чи вода має смак. Ми налили два стаканчики гімназійну воду, а в інші аквадіон. Трошки її продегустували і могли сказати те, що аквадіон не мала смаку, а в гімназійній воді відчувався легенький смак.
Потім ми визначали смак та запах води, аквадіон та з-під крану. Для цього, щоб визначити запах води, ми набрали її в колби, закрили корками, потім коловими обертами перемішали воду для того, щоб гази піднялися до корка. Потім витягнули корки і піднесли колби до носа. Ніякого запаху ми не відчули ні у воді аквадіон, ні у воді з-під крану. Далі ми дізнавалися водневий показник води. Для цього спочатку ми додали індикатори метилоранж і фенолфталеїн. Вони не змінили свій колір у воді, тобто вода має нейтральне середовище. Висновок. Порівняння органолептичних показників досліджуваних проб дозволяє стверджувати, що кращою якістю володіє вода Діон. За результатами проведених досліджень рекомендовано до вживання у воду Діон. Рекомендація оголошена по гімназійному радіо. Також ми встановили бутильовану воду Діон у кабінеті фізики. Створили ментальну карту середовища спайдер крапка нет. Учасники проекту провели частину уроку природознавства на тему «Вода» у першому класі. І ми ще випустили газету «Врятуй світ». Проект підготували гімназистка четвертого Б класу Анастасія, а також гімназист четвертого А класу Пелешко Северин.
Так, це запропоноване відео від інтелекту про проект. Я розумію, в тих умовах, в які ми зараз знаходимося, такі проекти ми виконати не зможемо, кожен з вас окремо. Але давайте спочатку розберемо, що ж таке проект. Давайте е, пригадаємо, дамо відповіді на запитання, які, відповіді на які пролунали у відео. Чи було чітко сформульовано тему проекту?
Так.
Яка це була тема? Можна не дослівно, як ви її запам'ятали?
Е, Вода.
Що вода? Що ви, діти повинні були зробити з водою?
Дізнатися.
Перевірити її властивості. Ну, в школі вода, яка є з-під крану, так? Чи можна її пити?
А в мене можна.
Що, ну, звідки ти це знаєш?
Ну, я Завжди п'ю з-під крану, в нас є фільтри.
Ну і схоже можна попити. <laughs> Добре. Е, для цього повинні бути певні висновки. Чи було чітко сформульовано мету проєкту? Мета – це, іншими словами, завдання, те, що вони повинні були зробити.
Визначити властивості води.
Так, є, е, да, ні, завдання. Які їм завдання перед ними стояло, що їм потрібно було дізнатися? Порівняти, так, а, властивості води з нормами, так? Щоб можна, щоб вони потім впевнились, що ці, цю воду можна вживати. Чи було використано зайву інформацію, що не стосувалося теми проєкту?
Ні.
А я не згодна. Мені зайве було те, що вони там про сонячні батареї казали, про нагрівання води, вживання. Це ніяк не стосувалося теми проєкту, а саме, чи можна вживати воду зі школи. І ще одну хвилинку. Так? Ви згодні зі мною?
Так.
Який научний матеріал, дослід було продемонстровано? Що вони робили?
В колбах щось дивилися.
Так, вони дивилися через е, таку довгу колбу, визначали прозорість води. Ще вони як, які досліди проводили з водою? Вони її
Визначали зап... чи має вода запах.
запах і смак, так, куштували, тобто, так? А також вони е, здали, так, одну секунду, а також вони здали е, в місцеву лабораторію для того, щоб в лабораторії визначили показники, так, щоб там не було шкідливих бактерій. А, чи був оптимальний час презентації проєкту? Це відео було е, не більше чотирьох хвилин. Вам вистачило цього часу? Ну, е, діти, які розповідали, розкривали цю тему, вони е, розкрили її, встигли за чотири хвилини її продемонструвати.
Так.
Мені також здається, що загалом вони, вони виконали, справились з заданням. Чи конкретно вам сподобалося в цьому проєкті?
Що найбільше, ну, що найбільше сподобалось?
Ну так.
Який саме факт? Яка стадія? Що сподобалось? Ну, мене, мені сподобалося, що вони проводили досліди власноруч, так? Е, не чекали е, показників з лабораторії, а намагалися в тих умовах, в яких вони знаходилися, е, виконати якісь досліди, щоб підтвердити е, чистоту цієї води зі школи. Е, які недоліки проєкту були? Ну,
Те, що, напевно, результати можуть не дуже бути точними, тому що вони проводилися власноруч, а у лабораторії будуть більш
так, мені також, так, мені також не вистачило проміжни, проміжної якоїсь інформації, так? Де саме взяли вони цю воду, так? Е, з якого істочника? Це було з крана, в їдальні, з якоїсь ємності. Тобто, пам'ятаєте, у нас в школі була і в крані вода, і в таких великих бочках стояла, можна було набрати воду, і в чайниках стояла, і в кулерах в класі стояла вода. Е, м, також, мол- може, залежало від того, ем, тобто, ну, інформацію більше, як вони брали воду, е, детальніше. Також мене, мені до вподоби було, що бі- м, більшість е, зображень, які були в презентації, це не їх власні е, малюнки, зображення, це щось взяте з інтернету, тобто е, докази того, що вони проводили саме ці досліди, відео, м, докази мені більше до вподоби, щоб я стежила за саме їх виконанням. Добре. Тепер, після того, як ми подивилися, е, як діти виконують проєкт, у вас завдання також виконати міні-проєкт. Не такий е, тяжкий, не такий великий. Міні-проєкт, але він повинен також мати тему, е, мету, якийсь дослід. Ви повинні це зняти і потім надати мені. Для цього я зараз демонструю вам е, варіанти м, тем, яку ви можете обрати. Ви зараз бачите багато-багато тем. А, Я скину покликання, і ви після уроку е, подивитесь, перечитаєте, подивитесь, яку інформацію вам е, достатньо буде. Але я рекомендую взяти таку тему, яку ви зможете, е, про дослід на яку ви зможете зробити в домашніх умовах. Ну, наприклад, паперова авіація і досліди з ними. Скажіть мені, будь ласка, ми можемо цю тему зробити вдома?
Так.
Так, тобто ви можете побудувати різні літачки з паперу та подивитися, як вони літають, так, від чого це залежить, провести досліди на цю тему. Так? Тобто ми, тема в нас вже є, паперова авіація і досліди з ними. Мета – це е, подивитися, як конструкція літака впливає на дальність польоту, або вигадати свою тему, що ви можете порівняти. Паперовий флот.
А хто такий Митько Коля?
Однокласник.
Паперовий флот ви можете вдома виготовити?
Так.
Так. Повітряні змії і досліди з ними також ви можете виконати. Прогноз погоди по поведінці рослин або комах. Ну, тут більш біології, але вдома ви також можете це виконати. Спостереження і фотографування блискавок, природа блискавок. Також в інтернеті достатньо інформації, щоб повторити це вдома. А також ви можете е, зняти, е, ну, дізнатися більше інформації з, е, про блискавку. Багато тем ви підказую, як можна, ось Никола Тесла, його видатний винахід. Ви можете е, якийсь його винахід повторити вдома. І так далі. Тобто я скину вам покликання на це, а ви е, оберете свою тему і її реалізуєте. Давайте для прикладу візьмемо паперова авіація та досліди з ними. Е, ви так само, як і я, е, записуєте тему паперова авіація та досліди з ними, форму подання матеріалів проєкту. Як я її можу реалізувати? Скажіть мені, будь ласка, що я можу тут запропонувати?
Я можу зняти відео на цю тему?
Так.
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 Або фотографії.
Так, або фотографію. Тобто ось це я можу взяти, фотографію. Електронна презентація. Мені здається, що в даному випадку це можливо, але достатньо буде відеофільму, так, якщо ми його виконаємо, або фотографії.
Так.
І те, і те дока- покаже, що ми робили якийсь дослід. Моделі. Так, ми обов'язково виготовимо якусь модель літака. Таблиці. Таблиці нам не обов'язково повинні бути, так? Ми заповнимо цей зошит, цей зразок, шаблон, і нам для цього буде достатньо. Так.
А яка ще раз тема?
Ви обираєте кожну свою. Я вам кажу про паперові літаки та досліди з ними. Основні тези. Які слова ми вживаємо, будемо вживати, які, коли ми будемо казати про літаки, паперові літаки?
Повітря. М,
Повітря, так. Що ще?
Папер.
Папір, аеродинаміка, так? А, дальність польоту, відстань. Тобто всі слова, які ми будемо використовувати, які мають фізичний зміст, ви сюди записуєте. А потім робите висновок. Який висновок? Після того, як ви виконаєте проєкт, ви побачите, що у вас відбулося, що ви доказали, що ви показали, що ви дізналися. Наприклад, я побудувала один літак е, за звичайного паперу А чотири, інший з е, папір у клітинку. Тобто в них однакова була різна маса, так? І можу дізнатися, як вони літали. Або навпаки, я побудую е, літак е, з гострим носом, передньою частиною, або з тупим носом. Подивлюсь, як він буде літати. Тобто я роблю висновок. Що я дізналася? Висновок я роблю в залежності від того, яка мета мого е, проєкту. Зараз у чат ви отримаєте покликання на цю тему, на е, перелік е, возможних е, дослідів.
А ви в нових знаннях теж залишите посилання, так?
Так, так, звісно, залишу посилання, покликання. На все про все у вас а, два тижні. Цей і наступний. На те, щоб виконати, е, зняти, оформити та надіслати мені. Після цього уроку я буду чекати в особисті повідомлення, в нових знаннях, там, де ви здаєте, е, можна прикріпити роботу, ви там напишете мені повідомлення, яку тему ви обрали. Це і буде домашнє завдання – обрати тему і почати її виконувати. Два тижні на виконання цього проєкту, мені здається, це багато, і вас повинно вистачити часу. Що не зрозуміло?
Все зрозуміло мені.
Ще раз, скільки буде часу на виконання цієї роботи?
Два тижні.
Два тижні цієї роботи, добре. Ем,
Більше там домашнє завдання до цього уроку ви не виконуєте, тільки виконуєте, е, обираєте тему та починаєте працювати. Тема і мета з вас. Добре? Якщо виконаєте весь проєкт до наступного тижня, добре.
добре. Гарного дня, до побачення.
Так, дякую за урок. Чекаю від вас, вас, від вас
А у знаннях буде домашнє завдання?
Будь ласка, до побачення.
обов'язково. До побачення.
До побачення.